Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А я сьогодні хочу поділитися з вами, і я обіцяла, що розповім історію про те, як у мене склалися пазли щодо різних наставників. І це не тому, що я стала наставником, а тому, що мені є що розказати. І, скажімо так, взяти з мого досвіду те, що може вам допомогти при виборі, навіть якщо ви захочете кудись піти. Дивіться, я не хочу сказати, що усім прям потрібен цей наставник. Є такий період часу в житті, коли ми йдемо за власним покликом, за інтуїцією, да, і особливо люди, які гарно відчувають простір, вони можуть бути без наставника якийсь час. Але наступає момент або розширення, або масштабу, або довгий час стоїш на одному місці і не розумієш, чому не відбуваються якісь зміни. І зараз я беру в цілому усі сфери життя, бо наставники вони бувають дуже різні. Це і наставник по здоров'ю, да, і наставник там по фінансам, наставник по духовності, по саморозвитку, наставник по бізнесу. Кожного разу, коли ми йдемо на якусь вищу, скажімо так, ступенечку, нам потрібна друга людина. Чого? Ось зараз я тут прикріплю картинку, і ви можете побачити слона. І на цьому слоні зображені люди, сліпці. Люди, які тільки руками на ощуп щось можуть відчувати і розуміти. І якщо ви подивитесь, то кожен сліпець, він те, що він відчуває, так він це і називає. Але коли з'являється інша людина, да, якщо ми зараз говоримо про наставника, то саме наставник, він розширює картинку, показує погляд зверху, що це слон, це не тільки там його хвост, там, да, і не тільки його ухо. А наставник показує цю історію з різних ракурсів, щоб людина могла зрозуміти і вибрати для себе, як їй далі рухатись. Роблю акцент на тому, що саме вибрати, того що ми можемо, ну, типу, як сліпо вірити наставнику і рухатись по його порадам, можемо приміняти те, що нам відгукується, і це дуже важливо, того що мені є з чим порівняти, бо я була у різних. І саме зараз я зрозуміла, що мені дало змогу кожного разу робити якийсь ікс в доході. Після кожного навчання, неважливо, чи це просто навчання, я купила якийсь там курс за декілька тисяч, чи я пішла заплатила наставнику, я тільки зараз зрозуміла, чому я постійно роблю якийсь результат, і він більший. А зараз з вами поділюся.
Моїми спостереженнями. Що виходить? Виходить, що коли ми йдемо на якесь одне навчання, там саме перше чи до якогось наставника, у нас є ілюзія, що ось, тут є ця волшебна таблетка і все. Типа, у нас все складеться, все так і буде. Ні, так не буває. Чого? Пояснюю. Я коли була на своєму першому наставництві, там лише мене пробудили. Там людина показала, що сміливість дає дуже багато ресурсів в цьому світі. На другому наставництві я отримала більш такий системний підхід про бізнес, да, про структуру, про стратегії, про маркетинг, про воронки. Це було друге. А третє, мені дало розширення всього того мого накопиченого потенціалу, розширення і бачення так само знову по-новому з різних сторін, куди і як мені рухатися. І виходить, що коли ми йдемо на якусь там першу взаємодію і думаємо, що ось зараз я пройду курс, у мене все вийде. Ні, такого не буде. Так, результат може бути, але коли у вас є результат може бути тоді, коли у вас є накопичений потенціал. А скільки там років, не знаю, місяців ви в якійсь определенній сфері, да? І виходить, що тільки тоді ви можете зробити оцей квантовий скачок. Якщо накопиченого потенціалу немає, то прийдеться не одну книжку прочитати і не на один якийсь тренінг сходити, того що кожна книга, кожен тренінг, кожен курс, він не те, щоб дає нові знання, бо інформація передається з рук в руки, з вуст в вуста, да? А кожне наше навчання, воно розширяє нашу свідомість і дає нам більш зрозуміти все те, що ми в себе употребляємо в виді інформації. Ось. І виходить, що коли я пройшла такий певний шлях, самий перший наставник років 5, мабуть, тому він був у мене, це був чоловік. І він був мільйонер. А я туди потрапила не просто того, що там хтось порадив, чи я його десь побачила. Я з ним особисто познайомилася в Одесі і подумала, блін, а ми з ним були однакового віку, нам тоді було по 27 років. Зараз мені 37. І виходить, що я з ним особисто познайомилась чисто случайно і думаю, ну чого людина такого ж віку, як і я, але, ну, типу, він мільйонер, а я ні. Я задумалась. Ну, значить, я щось в цьому житті роблю не так. Але оце я задумалась, воно в мене було в задумці дуже <laughs> багато років, поки цей Ігор, да, його звати, поки він не створив свій онлайн-тренінг, тому що він робив виступи офлайн, а я тоді працювала, мені щось було не до того, щоб кудись на якісь тренінги ходити, я не розуміла цінності. І я дочекалась, коли він створив перший онлайн-тренінг і пішла до нього.
Після того тренінгу я ще пішла до нього на навчання. І що було далі? А далі відбулося те, що замість того, як я думала, що я зароблю перший мільйон з ним, а замість цього в мене просто розширилась моя свідомість на якийсь там проміжуточок, да? Того, що в мене свідомість буде до кінця моїх днів розширятися, так само, як і ваша. І у мене там відкрилася інтуїція, в мене там відкрилось ясне бачення, у мене там не із-за нього, а із-за того, в якому полі я була, бо там були дуже такі сильні дівчата, які давали підтримку і давали такі певні знання, що существує цей тонкий світ і тонкий план. І виходить, що там в мене відкрилася ця інтуїція. Далі я йшла за своєю інтуїцією. Я, якщо і проходила якісь курси, вони були такі точечні, да? Але із-за того, що я там тоді навчилася брати в житті активну позицію. Що таке активна позиція? Це якщо дають навіть безкоштовно, бери, воно рано чи пізно тобі пригодиться. А я там цього навчилась, і там я навчилася робити дії, бо без того, щоб робити дії, ми нікуди не дійдемо. І виходить, що кожного разу, коли я купувала якісь навчання там, чи книги, я навіть не удваювала свій доход, а я робила x10. Ну, того, що, наприклад, да, навчання там, якийсь курс останній, я пам'ятаю, був 2,5 тисячі він коштував, і я з нього зробила 25 тисяч, тобто x10. Так само я купила якусь книгу за 500 гривень, і я заробила 5 тисяч. А чого так? Того, що коли ми проживаємо власний досвід і бачимо якусь інформацію або нову, або те, що десь повторилося, ми з цього, от чим ще відрізняються оці інфоцигани від дійсно людей, які допомагають. Інфоцигани, вони просто передають інформацію з рук в руки. А людина, яка пройшла певний досвід, і в цій інформації знайшла себе в тому досвіді, і може поділитися, як вона вийшла там з якихось певних ситуацій, криз чи сенсів, да? А ось це вже не інфоциганщина. Інфоциганщина – це тоді, коли просто береться там знання і передається туди, не проживаючи цього. І на чому я зупинилась? Я зупинилась на тому, що я кожного разу, от із-за того, що я брала навіть на безкоштовних вебінарах, на якихось там прямих ефірах, я ловила інсайт, да? От навичка, яка мені допомагає зараз кожного навчання брати те, що мені потрібно, і просто умножати це все. Я брала якусь інформацію, якийсь інсайт, дивилася на свій досвід назад, зрозуміла, що ось тут оце так воно було, і це мені допомогло саме із-за цього, і далі я це передавала, цю інформацію. Я не можу сказати, що кожна моя інвестиція в мене мені ушла десь в мінус. Ну не можу я цього сказати. Навіть коли були періоди, де я була в боргах, там, де в мене були мінуса, де я нічого не заробляла. Це не із-за того, що я не вміла заробляти, я вміла завжди заробляти. Але це було із-за того, що я не робила нових дій. От тут дуже важливо. Ми ростемо із-за того, що ми кожного разу робимо нові дії. І дуже часто ці дії дискомфортні. Вийти в прямий ефір, там, провести вебінар, там, да, взагалі вийти в Інстаграм і сказати: так, тепер я блогер. Неважно, чим ви займаєтесь, але за кожною новою дією йде оцей ріст. І виходить, що коли я певний час рухалась сама там без різних учителів і наставників, я вперлася в потолок. І знов я пішла на навчання. Я пішла на навчання до наступного мільйонера. І зараз це не, я кажу мільйонери не із-за того, що я там типа горжусь тим, що я учусь у лучших. Ні. Я це кажу із-за того, що далі мене інтуїція повела саме до цієї людини, до наставника. Да, вона була мільйонером, але як я орієнтувалася на те, що мені потрібно? Я дивилась на людину як на рольову модель в чомусь. І ось ця друга моя вчителька, вона була для мене рольовою моделлю саме в зароблянні грошей через Інстаграм. Не в тому, яка вона жінка по життю, не в тому, є в неї чоловік чи діти, а саме по цьому. Тобто людина, яка зробила результат в тому, що вам потрібно, до неї потрібно йти. Але не просто йти, тому що вона зробила результат, а надихнутися якимись її сенсами, подивитися, чи співпадають цінності. Да? Того, що я прийшла от до другого свого наставника, я подивилася, що у неї є цінність чесність, у неї є цінність свобода, а мені це дуже імпонує. І виходить далі, як розвернулась моя історія. Я повчилася, знову зробила якийсь ікс в доході і знов вперлася в стелю. От чого я й кажу, що наставник потрібен тоді, коли нам потрібно подивитися на цю ситуацію з різних сторін. Того, що приймаючи рішення в цьому моменті із тією задачею, яка є, ми не зможемо просто так зробити якийсь гарний результат. Чого? Того, що нам потрібна якась оця наша точка Б, і дивлячись звідти, робити оцей результат тут. Дія має бути спрямована саме на нашу точку Б. Дуже важливо розуміти, чого ти хочеш і куди ти йдеш. І коли я вперлася в стелю, я пішла до третього наставника. І якимось таким чином, <laughs> невоображаемо случилось, що вона так само мільйонер. Але якщо друга мені дала системність, то третя мені дала розширення. Я йду зараз в масштаб. І виходить, що кожна людина складає в нас оці різні пазлики, кожна людина взращує в нас рівень свідомості. І казати, що я йду на навчання, бо я чогось не знаю, я скажу так, ми все знаємо. У нас інформація до нас приходить з потоку. І дуже важливо відкривати серце і відчувати. Але коли є якась проблема, або ми ходимо по колу, або не можемо пробити ту фінансову стелю, або навіть візьміть просто Вага, да, стоїть вага на одному місці і ніяк не зменшується. Ну, якщо це вже довгий час, то, можливо, потрібно звернутися до наставника по здоров'ю, там, чи по спорту, чи виявити оцю проблему і піти до когось. Бо коли ми постійно думаємо, да я все сама, я все сама, я досить довгий час жила в такій історії, в такій парадигмі. Це говорить наша гординя. Гординя не дає нам рости. І дуже багато людей в допомагаючих професіях, які володіють дуже багатьма інструментами, не йдуть до когось вчитися, бо думають, що вони самі собі допоможуть, бо у них є різні інструменти. І це сама велика помилка, яку я в себе виявила і зрозуміла, що дуже багато практиків класних, цінних, сильних сидять на місці тільки тому, що не можуть зняти оцю корону, я все сама, оцю гординю, і піти до когось, подивитися на свою ситуацію з іншої сторони. І так як я не стою на місці, і так як в моєму полі з'являються нові люди, я вже примітила, скажімо так, четвертого наставника, але це не зараз, це буде трошки пізніше. І я знайшла ту рольову модель, в якій я бачу свій ріст. Да? Тобто ми шукаємо рольову модель, де ми хочемо бути з кимось схожі чимось. Я дуже довго думала, що у людини має бути все те, що я хочу в ній побачити, і тільки тоді я туди піду. Зараз поясню. Я дуже довго думала, що мені потрібен наставник, щоб він був, ну, це була жінка, щоб вона була замужем, мала дітей, щоб у неї всі сфери були в балансі, і тільки тоді я до такої людини піду. І це була так само моя помилка. Чого? Да, можливо, я знайду таку людину, але чого я помилялася? Того, що коли людина сфокусована на чомусь одному, то просідають інші сфери. Ну як не крути, того, що у нас є наша ціль, наш фокус, наша мета. І можна бути в балансі. Наприклад, да, я на якомусь своєму рівні в балансі, в мене є чоловік, в мене є дитина, в мене є гроші, я собі нормально живу. Але у мене є шкідливі звички, і комусь це може бути неприємним. Чого я кажу, комусь може бути це неприємним? Того, що це було мені неприємно дізнатися від останньої наставниці, що в неї є шкідливі звички. Поэтому тут кожен має йти по відчуттям. Кожен має вибирати собі людину та, яка відгукується. І якщо ви бачите, що людина в якійсь сфері робить якийсь результат і вже досить довго, підіть до неї. Якщо у вас немає можливості зараз заплатити там за якесь її навчання, чи курси, чи продукти, просто побудьте в полі. Наше поле і поле тієї людини, де ми знаходимося, да? Ну, я зараз маю на увазі, підписуйтесь там в Ютубі, в Інстаграмі, будьте в полі і взаємодійте, хоча б там ці лайки, коментарі, ви таким чином, нам же для того, щоб спочатку щось взяти, потрібно віддати. І ви будете собі напрацьовувати цю карму, коли до вас прийде ваша людина, і у вас буде змога туди зайти. Але якщо ви досить довгий час не можете собі дозволити інвестувати в себе, то не чекайте результата якогось масштабного. Тому що тільки тоді, коли ми цінуємо час інших, тільки тоді ми самі можемо вирости. І, користуючись можливістю, моментом, хочу запросити вас в цю п'ятницю о 10 годині я проведу вебінар. Це буде такий перший закритий вебінар, де я поділюся своїм 4-річним досвідом в соцмережах. Я і TikTok, і YouTube, і Instagram, усі платформи я розвивала. У мене є досвід. І зараз, звісно, більш акцент ми усі робимо на Instagram. Чому? Тому що це розвиток особистого бренду. А якщо нас будуть знати, любити, у нас тоді будуть купувати будь-яку нашу послугу, неважно, чим ми займаємось. І я запрошую вас, якщо ви будете дивитись це відео пізніше, ніж п'ятниця, да, в 10:00, підписуйтесь, дивіться, можливо, я ще раз такий вебінар проведу. Будьте в полі, якщо я вам чимось імпоную. Я не кажу йти до мене в наставництво, ні, але побудьте в полі тих, хто вам десь відгукується. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то десь я вам відгукуюсь. Приходьте, підписуйтесь, будьте в полі, і ви побачите, що зміни неодмінно будуть. Всіх люблю, цілую, обнімаю і дякую за те, що дослухали це відео до кінця.